Щоб така була срака на пшениці. Де що робиться? От тобі і ранній посів. А яка вона була класна, помниш? М? Щось робити потрібно. Та, тут. О, явний септоріоз. Диви, воно видно вже. Тут вже чітко видно, що прояв септоріозу. Оце в основному проявляється на полях, які посіяні по пшениці. А в цьому році із-за того, що озимий ріпак не був посіяний, то ці площі, які під ріпак планувалися із-за посухи, були посіяні озимою пшеницею. Пшениця або пшениці. І от умови сприятливі, подивись, що робиться. Це септоріоз, необхідно було фунгіцид вносити. Раніше. Раніше. Да, ну, ми попереджали про це. Але тут не вносили в найближчі ці часи. І поле сплошняком, бачиш? Це може бути ранньостиглі якісь сорти. Є сорти, які сильно поражаються септоріозом. Ну, необхідно обробляти. Зараз холодно, зараз ефективності не буде ніякої роботи фунгіциду. Але поки вона перезимує, тут скільки проблем буде, це вже прокол. Це вже прокол. Ми про це зараз і розкажемо. Вітаю, друзі, на каналі Поля, Мистецтво Поля. <laughs> Давай, давай. Можна? Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво Поля Сергієнка. І обстежуючи посіви озимої пшениці, а цей рік ви бачите, який ну, він не передбачувався з точки зору отакої погоди осінньої, теплої. Він сприятливий для розвитку чисельних хвороб, і ми про це попереджали. І ми відмітили, що на ряді полів, особливо на тих полях, де пшениця посіяна по пшениці, а таких посівів в Україні дуже багато, через те, що ті площі, які планувалися під сівбу озимого ріпаку, вони не були засіяні із-за посухи, вони посіяні озимою пшеницею. І на таких площах дуже багато в даний час ми спостерігаємо, особливо на сприятливих посівах, септоріоз, розвиток септоріозу. Ну, якщо Правильно робити, то необхідно відібрати зразки, здати в фітопатологічну лабораторію, і фахівці мають визначити, що саме за хвороба, через те, що може бути і вірус жовтої карликовості ячменю, його також в цьому році дуже багато. Але візуально, по симптомам розвитку, це септоріоз. Що сьогодні можна зробити? От конкретно, ну, друзі, ну вже вночі до нуля і мінус передають. Вдень температура 3-4, похолодало. Ну, відповідно, фунгіциди працювати не будуть. Саме розумієте, при такій температурі ефективність їх буде зводитися до нуля. Але необхідно все-таки готуватися до внесення на даних площах фунгіцидів. Коли потепліє, я думаю, що це вже навесні, взимку, мабуть, точно ніхто вносити не буде. Але можуть бути ще несподіванки. Зараз можна очікувати все, що хочеш. Може бути, і ще в другій половині листопада тепло. Нормальні фунгіциди, ну, триазоли чи інші там, вони працюють при температурі вище вже 15 градусів по Цельсію, а деякі і вище 20. Тому я все-таки десь прогнозую, що це все-таки буде вже весна. Сьогодні можна тільки констатувати цей негатив на пшениці, що є багато хвороб. Може бути не тільки септоріоз, може проявлятися і борошниста роса, особливо на ранніх посівах, друзі. Тому ви обстежуйте ваші поля, не забувайте, що у вас на полі пшеничка, виїдьте, подивіться, і якщо ви виявите такі ознаки пожовтіння, строкатість поля, обов'язково радимо здати дані зразки в лабораторію, нехай фітопатологи вам дадуть заключення, і потім ви вже можете вибрати, підібрати ту чи іншу систему захисту. Якщо є потреба, ми також можемо виїхати до вас на поле і разом обстежити, провести фітосанітарний моніторинг і спланувати ефективні заходи по захисту пшениці. Тому, друзі, оце така ситуація. Може бути і мухи. Ну, в даному випадку це не злакові мухи. Там видно, коли центральний листочок жовтіє, а це точно хвороба. І, мабуть, скоріше всього, що це септорія тритіци.
З вами сьогодні команда Art Fields, я Олексій Сергієнко, друзі. Ваші вподобаєчки, вони є, як кажуть, і вдячністю за нашу роботу, і дають можливість інформацію на Ютубі піднімати догори, робити її досяжною до широкого кола аграріїв. Друзі, поширюйте інформацію серед ваших друзів, знайомих, колег. Якщо ви не підписані, підпишіться на канал Мистецтво поля Сергієнка. І нехай ваші друзі, колеги також підписуються. І сподіваємося, ви будете завжди отримувати необхідну, корисну інформацію для того, щоб бути стабільним і прибутковим. Якщо ви хочете знати більше корисної і необхідної інформації, ставайте спонсорами каналу Мистецтво поля Сергієнка. Там ви для себе знайдете дуже багато необхідної інформації. На все добре, до зустрічі на каналі. З вами сьогодні Олексій Сергієнко і команда Art Fields. Слава Україні!